Друзі, всім привіт! З вами Руслан, це Квадро Гараж, сервіс і продаж квадроциклів та мототехніки на Київщині. Сьогодні ми збираємо декілька квадроциклів. Один із них це квадроцикл Rato. Е, значить, ми вже збирали, продавали такі квадрики в січні, в лютому. Значить, е, хочу записати відосик і трошки розказати про нього. У мене вже є відео про збірку цього квадроцикла, є детальний відеоогляд. Можете перейти подивитися. В цьому відосику я хочу таку достатньо вузеньку, але важливу, е, значить, тему розглянути і поділитись нею з вами. Так, ось він наш квадрик Rato. Дуже крута, значить, дуже технологічна, симпатична, модна, надійна, <laughs> значить, пацанська річ. Сьогодні я вам хочу розказати про її обслуговування, як ви зможете продлити життя двигуну, значить, і про особливості обслуговування повітряного фільтра. Так, обслуговування повітряного фільтра – це дуже важлива справа, в тому числі при нульовому Т О і під час збірки квадроцикла. Ось у нас абсолютно новий квадроцикл, тільки з коробки. От і зараз ми будемо знімати повітряного фільтра. Да, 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 саме так. Не дивлячись на те, що квадрик новий, деякі люди вважають, що він з заводу приходить повністю готовий до експлуатації. Це не зовсім так. Значить, ми витрачаємо близько двох робочих днів на збірку, підготовку там, на проведення нульового Т О, підготовку до експлуатації кожного квадроцикла. Два дні. От, тому куплений квадрик не можна експлуатувати, його потрібно підготувати. Розказую про повітряний фільтр. Зараз заглянемо сюди через щілиночку. Так, ось о. Видно поролоновий елемент. Сіренький такий. От, значить, елемент повітряного фільтра. Значить, тут стоїть поролоновий. Сам по собі поролон, як фільтрувальний елемент, він ніякий. Дуже крупна ячейка, крупні отвори. І через ці крупні отвори двигун буде всмоктувати в себе просто весь бруд, пісок, воду і так далі. Для того, щоб поролон виконував свої функції, а саме затримував бруд, пісок, пил, щоб це все затримувалось на повітряному фільтрі і не потрапляло в двигун, нам потрібно фільтр обслужити. Так, значить, обслуговування повітряного фільтра починаємо з того, що нам потрібно зняти його. Значить, доступ тут специфічний, доступ обмежений, і для того, щоб зняти корпус повітряного фільтра і витягти сам фільтр, нам треба трошечки зняти пластику. Значить, оця передня частина капоту у мене вже знято чотири.
Болтика отаких під шестигранник ми відкручуємо. Значить, потім відкручуємо гвинт на баку, значить, знімаємо центральну накладку. Потім відкручуємо кріплення, значить, бокові, в тому числі, значить, тут у нас кріплень немає, а отут, здається, одне кріплення було. Да, ось воно. Значить, і знімаємо бокові накладки для того, щоб отримати доступ, значить, до кронштейнів і до паливного баку. Значить, щоб зняти повітряний фільтр, нам доведеться трошечки припідняти паливний бак. Задача елементарна, як відкрутити там десяток гвинтиків я показувати не буду. Я думаю, справляться всі. Значить, починаю знімати оцю штуку. Ось він наш фільтр-бокс. Паливний бак у нас вже знятий. Ось він стоїть. Для того, щоб його зняти, треба як мінімум від'єднати паливну шлангу. Треба від'єднати по лівій стороні також, значить, датчик рівня палива. Одне кріплення ззаду бака, одне попереду, і все, бак у нас знятий. Значить, у нас частково демонтований пластик по передній частині. Це центральна накладка на баку і дві бокові невеличкі накладочки. Значить, вони знімаються разом. Верхня і дві бокові. Так, тепер ми з вами маємо доступ до повітряного фільтра. Ось оця коробка. Значить, щоб її зняти, нам треба два болта на вісім відкрутити. І ось о хомут, я його вже ослабив. І тоді ми зможемо зняти і витягти цього хобота разом з повітряним фільтром. Техніка дуже класна, подивитесь відеоогляд, зрозумієте чому. Багато дуже крутих допрацювань, покращень, значить, можна сказати, і тюнінгу завод зробив, і посилень, яких немає в інших квадроциклів. Значить, але повітряний фільтр, блін, вони не продумали. Ну, тобто, щоб поміняти повітряний фільтр, вам треба зняти оцю пластикову надставочку верхню, треба зняти накладку з бака, сам бак, оцю всю роботу м- проробити. Ну, тобто, хвилин п'ятнадцять витратити на розбірку і хвилин п'ятнадцять на збірку. От на деяких квадроциклах, наприклад, Loncin, там Мікелон, отам у нас стоїть п'ятсот п'ятдесятий Linhai, і там фільтр-бокс має кришку зверху під сидінням. Відкрив кришку, поміняв фільтр, закрив кришку. Ця конструкція не дуже зручна, але сам поролоновий фільтр сам по собі, він достатньо якісно виконує свою роботу при умові, що ви будете змащувати його спеціальним мастилом. Ну, коротше кажучи, ми техніку любимо, нас це не лякає. В принципі, така ж конструкція повітряного фільтра на лінхаях, на сто п'ятдесятках, на зет сто вісімдесят.
Значить, е, поролоновий фільтр також використовується на Yamaha, Grizzly, на кубатурних квадроциклах, типу там п'ятисотих, шестисотих Лінхаїв, там сі еф Moto і так далі. Тому нічого дивного тут немає. Знімаємо фільтр-бокс, обслуговуємо і рухаємося далі. Так, ось наш фільтр-бокс знятий. Знімаємо бокову кришку, чотири саморіза, і отримуємо доступ до того, що знаходиться всередині. Так, наша кришка знята. Ось він, повітряний фільтр. Значить, і ось отакий в ньому елемент. Поролончик, зажатий між двох пластикових рамочок. Значить, е, основа, значить, е, експлуатації і обслуговування цього фільтра. Значить, е, по-перше, для того, щоб він працював, то оця поролоночка, оця поролоночка має бути хоча б міліметрів на п'ять з кожної сторони виступати за оцю рамку. Виступати вона має для того, що коли ви ставите оцей фільтр в своє посадочне місце, поролончик дуже щільно прилягав до своїх посадочних місць. Значить, якщо він не буде прилягати, то пил, значить, він не буде проходити через повітряний фільтр, він буде проходити через оці всі щілини і буде потрапляти в двигун. Тому обов'язково при обслуговуванні, при заміні повітряного фільтра ми робимо все так, щоб, значить, поролончик у нас виступав зовні, значить, на п'ять міліметрів хоча б. Значить, е- універсальний повітряний фільтр. Отаку річ ви зможете купити в інтернеті. Значить, коштує воно в середньому сто гривень, або можете купити в будь-якому магазині для мопедів та скутерів. сто гривень. Отакого аркуша поролону вистачає в середньому на два-три фільтра. Значить, ви берете рамочку, прикладаєте, вирізаєте з запасом п'ять міліметрів і все, новий фільтр вставляєте сюди. Значить, я покажу, як це все, значить, виглядає вже на закінченому е, і обслуженому фільтрі. Бо якщо ми подивимось на оригінальний заводський фільтр, то видно, що він покорьожений, пожований. Наприклад, якщо з правої сторони ще більш-менш, там від п'яти, ну тут десь міліметра два, наверно, вгорі є, то внизу тут фільтр взагалі продавлений, стояв криво, і якби ми експлуатували оцей фільтр, то сто відсотків би отут у нас підсмоктувало брудне повітря. Значить, зараз поставимо новий елемент і продовжимо, значить, цю повість далі.
Дивіться, я вирізав новий елемент. І чітко чотири-п'ять міліметрів з кожної сторони він виступає рівномірно. Це буде запорукою того, що фільтр буде стояти щільно в своєму посадочному місці, і весь бруд у нас буде проходити через фільтр, а не через якісь там нещільності. Так, тепер, значить, прибираємо цю рамку, беремо спрей, значить, масло написано oil, air filter. Зрозуміло, що для повітряних фільтрів. Значить, ця штука дуже крута. Вона при контакті з повітрям через декілька там хвилин після нанесення становиться дуже липкою. Значить, і весь бруд, який буде потрапляти в фільтр бокс, весь бруд, який буде проходити через оцю поролонку, він буде просто налипати зовні через те, що ця річ дуже і дуже і дуже липка. Значить, е, балончик такого мастила коштує там в середньому сто, сто п'ятдесят, двісті гривень. Значить, вони є різних виробників, але я рекомендую брати брендові, як мінімум Манол, Мотюль, там Айпон, Репсол, тобто, що попало, там неізвісно якого виробника, краще не брати. Манол робить е, дуже багато різної автохімії, масел для мототехніки, для автомобілів, тому ці речі достатньо якісні. Коротше кажучи, ми беремо спрей, значить, і наносимо рівномірно з обох сторін фільтру. І тільки потім ми беремо оці дві рамочки і скручуємо їх і затискаємо між них фільтр. Так, поїхали. Отакого вишнюватого кольору. Так, лівою рукою не зовсім зручно. Зараз я поставлю на паузу, оброблю фільтр, а вам покажу вже тоді готовий результат. Так, ну власне, ми замінили сам елемент, ми обслужили його, нанесли на нього масло для повітряних фільтрів, і тепер наш фільтр буде працювати. Він буде затримувати весь бруд, і він не допустить в двигун ні пил, ні пісок, ні вологу. От сто відсотків. Значить, ставимо його і розказую далі. Значить, коли ставимо, треба бути уважними. Якщо звернути увагу, тут є отакі дві полосочки, і наш фільтр оцими своїми пластмасочками має чітко стати між цих двох полосочок. Тому для того, щоб фільтр стояв чітко, нам потрібно двома ручками взяти, зжати отак фільтр, ці пластмасочки, і направити їх між оцих двох рисочок. От. Так. Ну, приблизно отак, я думаю, зрозуміло, да?
Тут між рисочок і тут між рисочок, тут і тут. Тобто фільтр став в свої направляючі. Те ж саме треба зробити і всередині. Треба зжати внизу фільтр і посадити його, значить, повністю внизу. Так само, щоб всі пластмасочки повітряного фільтра стали на свої місця. Значить, начебто все, але ні. Зараз трошки розкажу про кришку. Так, значить, виходячи з конструкції фільтра, і чисто теоретично, кришка тут розположена неправильно. Значить, не дивлячись на те, що в кришці тут є якийсь ущільнювач, поролонова якась смужечка лежить, але е, вона сто відсотків не дасть ущільнення і герметизації. І уявимо, якщо ми закриємо нашу кришку, і, наприклад, отут, чи отут, чи отут, кришка буде прилягати нещільно. То якщо в оцих місцях, де ми з вами подивились, кришка буде прилягати нещільно, то звідси буде всмоктувати бруд, пил і пісок, а двигун смокче повітря, дай Бог. Значить, е, тому хочу наголосити чисто теоретично, що конструкція кришки не досить правильна. Було б краще, якби кришка була у нас ззаді, отут. От, а фільтр вставлявся в цільну частину корпуса. Значить, що ми робимо? Для того, щоб герметизувати, значить, кришку по периметру, і для того, щоб виключити те, що буде підсмоктуватись десь отут повітря перед повітряним фільтром, ми беремо, значить, герметик, не знаю, будь-який прозорий, багатофункціональний силіконовий герметик прокладка. Я купив його в Епіцентрі, здається, сімдесят гривень. Ви можете купити будь-який герметик прокладка. Значить, промазуємо акуратно кришечку згідно інструкції, там хвилин десять треба дати йому, щоб він, значить, став еластичним. І після того ми ставимо кришку і закриваємо. Значить, використання герметику буде гарантією сто відсотків того, що отут у нас, отут, чи отут, чи отут не буде підсосу повітря. І все повітря у нас буде заходити через оцей отвір і проходити через повітряний фільтр, фільтруватись. Тобто обов'язково при обслуговуванні фільтра, при обслуговуванні квадроцикла, при проведенні Т О, нульового, першого, другого, третього чи п'ятого технічного обслуговування, кожного разу з заміною повітряного фільтра оцю кришку потрібно садити на герметик, бо конструкція трошки некоректна. Не знаю, чому, значить, це не врахували інженери і чому це знаю я. Така сама конструкція, блядь, на лінхаях, сто п'ятдесятих, сто вісімдесятих і на інших квадриках, на мотоциклах.
Хто їх, блядь, проєктує ці фільтри, не знаю. Але доводиться, значить, вживати отаких заходів. Беріть собі на увагу. Значить, ми в прокаті це все пройшли, п'ять років прокату. Кажуть нам про те, що якщо ви будете обслуговувати повітряний фільтр, будете його пропитувати спеціальним мастилом, якщо у вас кришка буде на герметику, то двигун у вас буде працювати без проблем взагалі, ви не будете знати проблем. Але якщо оцю річ залишити так, як є, сухою, якщо не ставити кришку на герметик, двигун буде всмактувати в себе бруд, і він буквально тисячу, ну може півтори тисячі кілометрів проїде, і ви вб'єте поршневу. Пісок просто зітре поршень, зітре циліндр, у вас буде диміти двигун, буде жрати масло, тому, друзяки, п'ять років в прокаті. Через нас пройшло сотні квадроциклів. Ділюсь з вами безцінним досвідом. Значить, беріть на озброєння. Кришечку я намазав силікончиком, герметиком силіконовим. Вона у нас підсихає. Треба хвилин десять почекати, щоб можна було ставити її на місце і ставити потім повітряний фільтр. Отакий лайфхак, друзі. На нових квадроциклах треба займатися такою історією. Уявіть собі, да? Але я вам скажу більше. Якщо ви відкриєте інструкцію з експлуатації і подивитесь рекомендації по обслуговуванню повітряного фільтра, то ви дуже здивуєтесь. Всі виробники квадроциклів рекомендують перевіряти повітряний фільтр кожного дня, перед кожним виїздом. Уявіть собі, наскільки це важливо для двигуна, наскільки важлива чистота повітряного фільтра, значить, те, як він встановлений, те, як він обслужений і так далі. Кожен виробник рекомендує перевіряти щодня, блядь, люди добрі, а ви раз в тисячу кілометрів перевіряєте. Я теж, в принципі, це пройшов, коли ми тільки починали займатися прокатом квадроциклів у дві тисячі вісімнадцятому році. Ми теж масло і фільтр повітряний міняли раз в тисячу кілометрів. <laughs> От. Але двигуни у нас більше, ніж півтори тисячі кілометрів тоді не прохожували. Значить, ми згадали досвід. Значить, я інженер-механік за освітою, багато працював з дорожньо-будівельною технікою. Значить, е, перечитали інструкції з експлуатації, поспілкувалися <laughs> з людьми. І після того повітряні фільтри ми, звісно, не кожен день обслуговуємо, але сто п'ятдесят — двісті кілометрів це у нас як закон. сто п'ятдесят — двісті кілометрів ми міняємо повітряного фільтра. Тому, будь ласка, користуйтесь уже нашим досвідом. Значить, така періодичність обслуговування дозволить зберегти вам двигун.
Зберегти ваші кошти і зберегти ваші нерви, тому що ремонт будь-якої техніки – це нерви. Потрібно знайти нормального майстра, який все нормально розбере, вчасно збере, не буде затягувати цей ремонт на рік, не буде кормити вас потім якимись баснями, розводити на гроші і так далі. Тобто, щоб не попадати в неприємні ситуації, друзі, просто, блядь, обслужуйте ваш квадроцикл, <laughs> обслужуйте вашого повітряного фільтра. Вивчіть інструкцію з експлуатації. Там дуже прості і дуже корисні речі. Якщо ви будете робити все по інструкції, проблем у вас з технікою не буде. Так, ну і припустимо, що ви проїхали там на своєму фільтрі сто п'ятдесят двісті кілометрів і збираєтесь обслужити його знову. То зверніть, будь ласка, увагу, що зі сторони, звідки заходить брудне повітря, скільки там буде всякого дерьміща. І наскільки чисто буде отут ця сторона, яка йде до двигуна. Тут у вас буде кристально чисто, якщо ви все зробите правильно. І так і має бути. Тобто, якщо ви міняєте повітряного фільтра, а отут у вас брудно, ця сторона, що йде до повітряного фільтра, значить ви щось робите не так. Або передивляйтесь відео, значить, або звертайтесь до майстрів. Але отут у вас має бути кристально чисто. І в цьому патрубку, блядь, ну просто навіть мікробів не має бути, не то що пилу чи піску. А оця сторона у вас буде просто заліплена брудом, іноді там такі комочки прям налипають. Ну, в залежності від погоди, там, від умов, в яких ви катаєтесь. Ну, коротше, сподіваюсь, інформація була корисною. Як все зібрати, я думаю, значить, зрозуміло. В зворотньому порядку ставимо кришку, ставимо назад наш короб, підключаємо вентиляцію, значить, картерних газів, затягуємо хомут. Дуже важливо впевнитись, що наш оцей патрубок, оцей, стоїть щільно на карбюраторі. Значить, і дуже важливо потім, значить, затягти його хомутом, бо якщо отут патрубок стане на перекос чи одягнеться нещільно, то наш повітряний фільтр до сраки, весь бруд у нас буде підсмоктувати отут біля карбюратора. Тому не спішіть, впевніться, значить, що значить, по всій окружності е, наш патрубок сидить рівно, і тільки тоді ми прикручуємо повітряного фільтра. Ну і в зворотному порядку ставимо бак, підключаємо паливний шланг, підключаємо проводку на датчик рівня, от, накидаємо пластик і буде вам щастя.
Сподіваюсь, ви з користю провели час. Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Ну а щоб дізнатись більше інформації про цю техніку, залишайтесь на каналі, переходьте на головну сторінку нашого YouTube каналу і вибирайте зі списку відео, які вам цікаві. Про цю модель буде серія різних відео про заміну масла, значить, в тому числі про обслуговування підвіски, буде детальний відеоогляд, буде відосик про збірку квадроцикла, як він приходить, на що потрібно звертати увагу при збірку. Знімемо відео порівняння, значить, з топовим квадроциклом Linhai зет сто вісімдесят і розкажемо про відмінності, про особливості конструкції і так далі. Взагалі квадрик дуже крутий, це топовий китайський завод, який зробив цей квадрик на замовлення іншого топового китайського заводу ті джі бі. Якщо вам цікаво квадроцикли ті джі бі, просто загугліть і подивіться, значить, на цю техніку. Квадроцикли ті джі бі, вони на рівні з квадроциклами Yamaha, Kawasaki, бі ар пі, е, і по якості, і по ціні. Тобто квадроцикли ті джі бі набагато дорожче за якісь там середні китайські квадрики. От на замовлення заводу ті джі бі завод Rato, значить, зробив отакий квадрик. Так, з вами був Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж мототехніки і квадроциклів на Київщині. З приводу питань замовлення, придбання техніки там, чи якогось сервісу, допрацювання, будь ласка, звертайтесь, всі наші контакти є під відео. Посилання на наш Інстаграм, Фейсбук, посилання на наш телеграм-чат, телеграм-чат квадроциклістів. Значить, доєднуйтесь до чату, зможете спілкуватися з такими ж квадроциклістами. Посилання на мій особистий інстаграм, ну і так далі. Навіть телефон там буде вказаний під відео і в першому коментарі.